Рої навчальних закладів громади шикуються для початку першого територіального етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У ньому беруть участь одинадцять роїв у двох вікових категоріях, п'ять з них середньої вікової групи віком від одинадцяти до чотирнадцяти років і шість команд старшої групи від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Розпочалися змагання з урочистої частини та виконання гімну України. Привітав рої з початком змагань заступник селищного голови Олександр Рубанка.
Здоров'я бажаю, наші козаки та козачки. Вітаю вас з початком першого територіального змагання «Сокіл Джура». Бажаю всім вам перемоги. І хай це змагання визначить сильнішого, який потім принесе найвищі нагороді та процвітання нашій громаді.
Кожен рій взяв участь у п'яти змаганнях – це стрільба, впоряд, смуга перешкод, метання м'ячика, перетягування лінви та відун. Максим, учень десятого класу Плосківського ліцею, заряджає гвинтівку і готується стріляти у мішень. У нього та інших учасників на це п'ять спроб. По завершенню одразу дивляться на мішень та записують результати.
Сьогодні вже взяли участь в стрільбі, вибив шістнадцять. Такої воздушка не навидана була, звісно, ну, нормально. І я в тому році вже брав участь в цьому змаганні, ми взяли третє місце.
Валерій Поліщук – суддя змагань зі стрільби. Він виставляє залікові бали та слідкує за дотриманням правил безпеки.
Стріляють чотири представника від кожної, е, від кожного мед- е, освітнього закладу. От, от, одна особа должна бути протилежної статі. Це або дівчинка, або хлопець. От, ну, одна особа. Стріляють п'ять патронів, два пат- патрона е, кон- контрольні, ну, от, дивляться, що- куди попали, і три е, вистріли на зачет.
Рій Великодимерського ліцею «Воїни світла» демонструє навички стрійової підготовки. В минулому році вони були переможцями.
Обернись! Ліворуч! Ліворуч!
Строєва Селюк Софія вперше взяла участь у конкурсі. Вона каже, готувались дуже ретельно.
Результатами задоволені, але ну, оцінки журі не знаємо, нічого ще не казали нам. В принципі, собою ми задоволені. Було трохи страшно, було трохи хвилююче, але в принципі всі свої очікування ми виправдали. Ну, не знаю, куди лучше нема вже.
Один із суддів заходу – колишній військовий з двадцятирічним досвідом Олександр Чугреєв. Чоловік каже, що такі заходи дуже важливі для патріотичного виховання дітей.
Вони дійсно молодці. По в порівнянні з минулим роком, то рівень набагато зріс. Всі побачили, до чого стремитись, до чого е, рости. Так що всі вони молодці. На сьогоднішній день це дійсно дуже хороший рівень.
Змагання «Сокіл Джура» в громаді проводяться не вперше і є традиційними. Щороку діти показують гарний результат, каже начальниця управління освіти, культури, молоді та спорту Тетяна Іваненко.
Змагання підбирали таким чином, щоб визначені категорії були такі, які будуть і на обласному, і на державному рівні, тому що ми дуже готуємося і сподіваємося, що цього року у нас не буде такої ситуації, як минулого року на області. Все-таки ми поїдемо на всеукраїнський рівень змагань. Дуже цікаво сьогодні спостерігати, і взагалі рівень змагань на цьому, цього року набагато вище. Видно, що діти готувалися, бажали цього, цієї гри і включилися всі керівники, тому дуже красиве сьогодні у нас свято.
Мета заходу – виховання в дітей активної громадянської позиції, національної гідності і свідомості, любові до батьківщини та готовності захищати свій рідний край.
Перший етап він буде територіальний, як я вже сказала, потім районний, обласний і всеукраїнський. Гра дуже популярна, дуже подобається дітям, тому ми робимо все, щоб вона в нашому районі проводилася якнайкраще, щоб діти і набували знання, і вміння, і навички, які їм потрібні будуть, і показували свою майстерність, і були зайняті у вільний від навчання час.
Переможцями в обох вікових групах стали рої Великодимерського ліцею. Вони представлятимуть громаду у другому районному етапі змагань «Сокіл Джура».